Як швидко і легко і без сліз потерти цибулю. Лайфхак від моєї дочки. Якщо у вас є блендер, значить чашу блендера нарізаємо цибулю, можна більшими скибочками, ніж я нарізала. І збиваємо блендером. Все. Ось так потрошки, і наша цибуля піддається збиванню, і не треба нам її терти і плакати біля неї. От і все. Хвилинка часу, цибуля стерта. Для того, щоб натерти отак і таку кількість цибулі, то нам треба було не одну сльозу пролити. Тоді використовуємо там, де нам треба таку цибулю. Я, зокрема, от зараз готую котлети. І швиденько стерла, дала до фаршу і решту, що потрібно для котлет. Так що користуйтеся таким лайфхаком і дякую вам за перегляд. До зустрічі!